Маєте велосипед та бажання допомогти малозабезпеченим та потребуючим родинам Коростенської міської територіальної громади, долучайтеся до щорічного благодійного велопробігу «Допоможи – це просто», який відбудеться 24-25 травня. Вже 11-й рік поспіль проводиться благодійний велопробіг, метою якого є привернення уваги громадськості до проблем дітей та сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, говорять організатори, зокрема і виконавчий директор громадської організації «Промінь любові» Олександр Седляр.
11-й раз проводиться велопробіг. 24 числа, в суботу, з 10 години від церкви «Віра, Надія, Любов», яка знаходиться за адресою Сосновського, 65В. Велопробіг «Допоможи – це просто» об'єднує в собі багато цілей, це саме три цілі. Найголовніше – це перше – об'єднати молодь, це духовна підтримка людей, які потрапили в складні життєві обставини, це також підтримка матеріально, ми веземо цим сім'ям допомогу. Ну і третя ціль – це збір коштів для підтримки праці ГО «Промінь любові» в напрямку підтримки військовослужбовців.
Що потрібно з собою мати?
Гарний настрій, теплий одяг для вечора, чимось укритися або спальний мішок, особисті ліки, ну і бажання. Ну і велосипед, якщо хочуть їхати. Організатором велопробігу вже не перший рік є громадська організація «Промінь любові», Церква «Віра, Надія, Любові». За погодженням і підтримкою Коростенської міської ради, Коростенського ЦФЗН «Спорт для всіх». Готуємось, підтримуємо і запрошуємо всіх.
Традиційну підтримку в організації велопробігу надають закордонні друзі – благодійники норвезької місії «Віра, Надія, Любов» та шведської «Вінден». Під час велопробігу планують відвідати 450 родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, та 150 дітей отримують подарунки. До велопробігу можуть долучитися як дорослі, так і діти від 14 років. На учасників теж чекають приємні подарунки та зустрічі, наголосила волонтерка громадської організації «Промінь любові» Ольга Литвинчук. Як доєднатися до велопробігу, що потрібно знати, що брати з собою і як зареєструватися, якщо є потреба?
На сторінці Facebook, Instagram громадської організації «Промінь любові» відкрита форма, де прописано повністю перебіг велопробігу, і там є посилання на Google форму, де кожна людина, яка хоче взяти участь у велопробігу, реєструється. Потім ми за допомогою її контактних даних збираємо всіх людей в Viber або в Telegram, і потім будуть і далі деталі. Також цього року, як і минулого, в нас відбудеться благодійна лотерея. Це розіграш двох спортивних велосипедів.
Обов'язковими учасниками стануть учасники велопробігу і обов'язковий донат – це в нас 600 гривень. Половина коштів цієї суми піде на підтримку Збройних сил України, оскільки волонтери ГО «Промінь любові» допомагають 3 роки нашим військовим, возять гуманітарну допомогу, закупляють потрібні речі, тому половина зібраних коштів піде на підтримку цієї діяльності. І також цього року, як і минулого, всі бажаючі, які не мають змоги прийняти участь у велопробізі, можуть задонатити 800 гривень і також стати учасниками благодійної лотереї і виграти велосипед.
Чи багато людей вже зареєструвалися на велопробіг і хто прийде вже в суботу, 24-го, о 10, щоб стартувати саме в поїздку по Коростенській громаді?
Якщо не враховувати команди організаторів, це десь близько 10-15 чоловік, то самих учасників на даний момент у нас вже близько 30. І плюс цього року виявили бажання учні Хотинівської гімназії доєднатися до нас, і вони також з нами поїдуть у велопробіг. Велопробіг для дорослих і підлітків від 14 років. Очікує крутий велопробіг. Це можливість людям побачити, як відбувається гуманітарна допомога, як відбувається допомога сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах. І також це буде класний вечір з музикою, з відпочинком, зі спортом. І на учасників велопробігу вже, хто саме поїде з нами на велосипедах, чекає ще один сюрприз, а про який ми розкажемо пізніше.
Отже, 24-25 травня селами Коростенської громади відбудеться благодійний велопробіг «Допоможи – це просто» на підтримку сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Приєднуйтесь до гарної справи.